Привіт, світ, привіт, інтернет. Ви продовжуєте дивитися подорож навколо світу. Це Leo on the Road, канал про здійснення мрії. Я залишив Трухійо, місто на півночі Перу, і за ніч проїхав ще 420 кілометрів далі на північ. І зараз ми невідомо де. Позаду мене траса, яка теоретично веде в Еквадор. А попереду запрошення від місцевого жителя на екоферму. Побачимо, що з того вийде. Якщо на карті все вірно, то чалапать мені десь приблизно 1,5 кілометра. Ось туди прямо. Коли ти далеко від дому і ще ти або кольором шкіри, або ще чим, а я всім відрізняєшся від місцевих, то ти диковинка. І тебе передають із рук в руки. Так сталося зі мною. Друг мого друга, мій друг. Так, ідемо по піску. Як ви знаєте, є така каста таксісти. То треба було з міста вибратися. І почалися байки, та по четвергам автобуси не ходять. Автобус 4 соля, яким я благополучно доїхав. Таксі називали 40. Ну, треба ж трошки мати відчуття міри. Знаєте, якщо зараз десь пробіжить стадо жирафів, то я не здивуюся. Дуже вже ці ландшафти нагадують Африку, десь в Замбії. Ну, серах це закрито. А друге слово я не знаю. В інтернетах прочитав, що то погане слово. Не для того ми скільки їхали по світах, щоб було закрито. І вже всередині.
Villa mechita.
¿Todo bien? Hola.
То мої нові друзі, вони зі Швейцарії, і хлопець із мати, він із Аргентини.
Para mí es carísimo porque vine a tatuarte, ¿eh? Por eso, sí.
Тут відбувається заготовка компосту.
Para ustedes es barato, por eso.
Оцими ножаками вони намахали оцю купу.
De carne, hacer chorizo, morcilla, bueno, todo lo que representa una parrilla argentina. <laughs> Hice todo, la verdad que hice todo.
Чому можна навчитися за півгодини на фермі? Можна навчитись махати отаким мачете. А? А? І от такі у нас птахи тут живуть. Хто в курсі діла, той зможе ідентифікувати, сказати, так у нас такі самі. Ну, а у мене таке було тільки в дитинстві в селі. Ну і самі звичайнісінькі індики. У нас, правда, були в десятеро більші. Може, це воно ще молоде. Я не великий зоолог, а ще гірший з мене зоотехнік. Що, ферма як ферма, така як і в нас. Але ніякого чорнозему, кругом пісок, кактуси і замість горобців папуги, які крадуть їдло в домашньої птиці. А, ну і учимося махать мачете. Знадобиться, може, коли. Тим часом я продовжую свій лінивий експрес-курс іспанської. Лінивий, тому що вчу я дуже мало, а експрес, тому що вчу швидко.
Поки мені відомі два слова, щоб сказати ферма. Це може бути granja, але це скоріше така невелика ферма, як от ця, на якій я зараз є. Тут птахи переважно, там індюки всякі, гуси, качки. І також інше слово, яке використовується для позначення ферми, дуже таке індійське слово чакра. Але то скоріше англійською можна перекласти як ранчо. Ну, там, де багато тварин, там корови, м'ясні, отакі всякі породи, отакі речі. А то мій дружбан із Аргентини, який привіз нам чаю. Лука, me gusta tu mate. Gracias.
<laughs> Por favor, Leo, un gustazo.
А внизу ви бачите півня, який виріс разом з собаками. І про нього кажуть, що інколи він думає, що він собака. Таке поняття, як сієста, скоріше всього, у вас асоціюється з Іспанією, але й воно нам не чуже. Але якщо для людей сієста наступає під час там лютого сонця, коли спека, коли реально важко працювати, для собацюг вона тут постійно. Їм нема на кого гавкать, ми тут одні. Навколо щось подібне до африканської савани. Стосовно тої птахи, яка виросла з собаками, ніколи не бачила своїх. І, як каже мій хост Жан Карло, я не розумію, чи це жарт, чи ні. Він каже, цей півень інколи почувається як собака. Тобто він себе відчуває, він себе асоціює з собаками. Скоріше всього, що це прикол. Але тепер питання більш серйозніше. От як ви думаєте, суспільство формує особистість? Тобто, з ким живеш, таким і становишся сам. Як то кажуть, скажи мені, хто твій друг, або з вовками жить, по вовчі вить. Так? Або навпаки, особистість формує суспільство навколо себе. Наприклад, як свого часу зробив Арнольд Шварценеггер. Наскільки я знаю, до нього бодібілдинг не був чимось масовим, не був таким модним. З'явився Арнольд і ввів це в масову культуру. Оце такі в нас тут думки за чаєм.
А іще ж таке діло. Разом із цими, як на мене, африканськими красотами, бо воно схоже, ну, з'явився і мій старий добрий такий африканський ахтунг. Малярії тут немає, але комари, які переносять денге, є. Тому знову репеленти, знову сітки, в яких ти спиш. Казав Джан Карло, скільки, рік тому, напевно, чи... Рік, так. Природний феномен Ель-Ніньо приніс сюди скільки комарів, що, каже, біла стіна вся була чорна, уліплена. І багато народу померло від лихоманки денге. Хотів сказати, Україні пощастило. Я маю на увазі клімат і чорноземи, тому що тут земля ось така. Бачите оті пляшки над вікнами? Всім потрібна вода в пустелі, включно з рослинами. Оця приспособа схожа на люльку для пиття чаю. Іспанською називається бомбіша. Пригадуєте, як ми в Ботсвані отакі девайси використовували, щоб бегемотів спостерігати? А тут можна дивитися, хто їде на ферму здалеку. Згадалась історія, колись стала задача перевернути вхідні двері в квартиру, щоб відкривалися не в цю сторону, а в протилежну. Ну і от відбувається наступне. Перевертаю дверне полотно, і відповідно глазок опиняється внизу. Що ти зробиш? Нічого ти йому не зробиш. Ставлю зверху ще один. Проходить 5 хвилин, в двері дзвонять, нажимають на дзвіночок, і заходить мій товариш, дивиться на це все і каже: чуєш, а на що в тебе два глазка? Один зверху, один знизу, бо двері перевернулися, і цей, який був зверху, опинився внизу. Дірку ж не покинеш, так? Ну, а я знайшов тільки такий варіант, що йому сказати, кажу, це який зверху для того, щоб дивитися, хто прийшов, а той, який знизу, для того, щоб дивитися, що приніс. Ось такий він добрий ранок на фермі на півночі Перу.
Hola.
Hello.
Aló. Ya. La mamá.
Ok, perfecto.
Ok.
Ya. Y este es pan de acá.
<laughs>
Entonces, estilo Perú.
Estilo Peru.
De hecho, en la sierra.
Gracias.
Типове блюдо в цій частині країни. Як правило, робиться з сиром і хамоном.
Miel. Miel de abeja. Queda un poquito nada más.
Ah, c'è esto o no?
Отакі млинці
Kannst du holen, ja. Soll ich holen?
зроблені на йогурті, і їх можна їсти з медом з кактусів, з власної пасіки.
Sí. <laughs>
Чого-чого, а кактусів тут немерено.
La verdad es que Grünen. Dann ist blank.
Tzatziki.
А ще тут живуть он всякі куропатки, але вони не дуже люблять позувати на камеру. Он бігають. А пси люблять. Оце ті розхитителі соціалістичної собственності. Ми ж тут живемо буквально як в комуні. Папуги, які крадуть їдло в індиків. Це ж треба й розмір мати відповідний, та? Отам в полях біля дерева видно намет. Там живе парень із Аргентини. Ну, а я ж не з такої сім'ї, я ж з багатої, я в хаті живу. Там у нас стіл, і ми там маємо сніданок. І все б воно нічого, тільки в нас під столом сидить змія.
Sí, no, porque yo, mira, yo no tomo alcohol, pero de vez en cuando en verano, cuando hace mucho calor, una fría, no tengo porque te refresca.
Невеличка, 20-25 сантиметрів. Вона нас не займає, ми її. Так і живемо.
Eso es bueno para el estómago.
¿Qué es eso?
Linaza.
У нас що?
Es un grano como el wheat. Como wheat.
Ага. Звичайно, сніданок, тільки навколо нас верещать папуги.
Dice.
Tomar, hombre, ¿qué necesitas?
Mm. Again.
En cualquier mercado se llama siete semillas.
І каву ми маємо в отакенних.
Tiene harina de arveja, harina de maca.
Це не чашка, це прямо як глечик. Я провів на фермі 2 ночі і зараз вирушаємо назад в місто Піура. І вже завтра звідти їдемо в бік океану. І все далі далі в бік Еквадору, на північ. Я радий, що ви є, я радий, що ви дивитесь канал Leo on the Road. Триває подорож, і ми вже в місті Піура, і ми вже кашеваримо. Nosotros estamos en la casa de mi amigo, su nombre es Giancarlo, y nosotros estamos cocinando la pasta con queso. Y también tenemos seis cervezas en la nevera.
Ya.
Камера не здатна передати запах. Нам тільки залишилося сказати смачного всім, хто нас продовжує дивитися. Завтра зранку я їду все ближче і ближче на північ до океану.